Привіт, друзі! З вами канал Степ Авторозбір. Мене звуть Степан, і хотів би розповісти таку річ, яка, можливо, буде для багатьох з вас неприємна, хоча я впевнений, що адекватні люди сприймуть це нормально. Е, Помітив таку річ, що, знаєте, як говорять фразу "сіра маса середньостатистичних громадян". Так? І якщо подивитися на їх автомобілі, так само можна сказати, середньостатистичні. І я думаю, чи немає зв'язку між середньостатистичними людьми і середньостатистичними автомобілями? Тому що мені здається, що якщо людина якась чи видатна особистість, чи і то і автомобіль в неї якийсь е, цікавий, такий, що вирізняється, скажімо, від сірої маси. А е, в основному люди купляють такий автомобіль, який в кума, в друга, який у всіх, щоб нічим не вирізнятись, як і характером, так і автомобілем. Е, бути як всі. Отак. Що кажуть, типа ти робиш. Не думайте, що в цьому є зв'язок. Напишіть, будь ласка, свої думки, тільки не кажіть, що я хамло чи ще щось там. Це просто мої наблюдення, скажімо так.